Американський шоколадний брауні. Візьміть скляну форму та застеліть на неї пергамент. В окремій ємності просійте сімдесят грам пшеничного борошна плюс тридцять грам какао та перемішайте. Можна не додавати какао, тоді візьміть борошна вісімдесят грам та шоколаду двісті двадцять грам. сто вісімдесят грам чорного шоколаду плюс сто п'ятдесят грам вершкового масла розтопіть на водяній бані. Три яйця кімнатної температури плюс дрібка солі плюс сто вісімдесят грам цукру плюс дрібка ванільного цукру за власним бажанням. Потрібно збити масу на невеликих обертах, але так, щоб суміш не стала повітряною, можна обійтися вінчиком. Температуру духовки виставляємо на сто вісімдесят градусів Цельсія. Збили яєчну масу та відставили в сторону. Чорний шоколад з маслом тим часом розтоплюється на водяній бані. Перемішайте до однорідної консистенції. Додати охолонувши, але водночас ще теплий шоколад з маслом, яєчну суміш та перемішати лопаткою. Додати до маси сухі інгредієнти, тобто борошно і какао, і перемішати, довго не вимішуйте. Лише до однорідної консистенції. Прилийте тісто в форму, застелену пергаментом. Стукайте форму по столу, щоб вийшли зайві бульбашки, чи поводіть зубочисткою. Поставте форму на деко і помістіть в завчасно розігріту духовку. Випікайте тридцять хвилин. Після двадцяти хвилин готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Тісто не повинно тягнутися за дерев'яною шпажкою, але вона має бути вологою. Головне не перепекти. Серединка волога, а верх з хрусткою скоринкою. Після охолодження розріжте його на частини. Даний десерт нерідко подають з кулькою для морозива. Брауні також можна додавати горіхи, фрукти і так далі. Ставте його в холодильник на декілька годин. Консистенція буде в'язка, тягуча та мега шоколадна. Смачного!